Привіт, двоногі! Сьогодні я розповім вам про найдивніші звички цуценят. Так, ми не тільки милі, а ще й трішки дивакуваті. Бігати, як скажений, без причини. Знайоме? Раптом нас охоплює енергія, і ми летимо на всіх парах. Це називається зумі. Просто заряд щастя. Не зважайте. Гризти все, що попадеться. Ой, а це точно не смаколик. Нам потрібно випробувати на зуб весь світ. Просто дайте нам правильні іграшки, і меблі виживуть. Засинати в найдивніших позах. Справжній комфорт – це як ляжеш, так і спиш. Головне – не заважати, бо нам зручно, навіть якщо виглядає дивно. Гавкати на власне відображення. Хто це такий гарний хлопчик у дзеркалі? Чого він повторює за мною? Ого, це ж я. Ну, буває. Крутитися перед тим, як лягти. Щоб лягти спати, треба обов'язково зробити кілька обертів. Це у нас ще від предків. Створюємо ідеальне місце для сну. Ну що, впізнала свого цуцика? Яка з цих звичок вам знайома? Пишіть у коментарях, а я пішов гризти тапок. Ой, тобто свою іграшку.